Далі ми поговоримо про таке. Вся правда про особисте життя співачки Тіни Кароль та смерть її чоловіка Євгена Огіра. Все це у фільмі Сила любові і голосу. Чому співачка наважилась на таку відвертість? Що вона розказала про смерть свого чоловіка? Як знімали цю драматичну сповідь? Дізнаємось в нашому наступному сюжеті і завісу таємничості. Ми розкриємо з нашими цікавими гостями після сюжету. Дивіться. Это фильм о любви, о молитве и о вере. О вере как движущая сила. Я хочу, чтобы он учил об этом. О молитве как о стержне, как о чистой духовности. И о любви как о преданности. Эти слова Тина Кароль казала на закрытом показе. В зале только близкие друзья и журналисты. Після перегляду всі вони дуже стримані. Їй величезне спасибі, що вона змусила нас всіх ще раз а, зрозуміти і подумати про те, наскільки ми важливі і необхідні один одному тут, зараз, на цій землі. Телеведуча Соломія Вітвіцька зізналася, що під час перегляду дуже захотілося до чоловіка. Захотілося прийти додому, його дуже міцно обійняти. Це тому, що фільм про дуже особисте. Перше відверте інтерв'ю співачки відтоді, як поховала чоловіка про те, як до останнього вірила, що він житиме. Я пішла лікаря, і врач мені сказала місяць. Очередний врач мені місяць. І я говорю, какой місяць. І я їй говорю, ти дура, какой місяць. Я, я на неї От, бідний врач. Я даже не знаю, как другие там реагируют. Я покрутила у візках, хлопнула двері. Забрала і вивезла в Германію. Це фільм про боротьбу сильної жінки за право на особисте життя. Знімав телеканал Один плюс один. Сама співачка довго не погоджувалася на зйомки. Чому раптом змінила думку? Ніхто не знає. Тіна приїхала на майданчик о півночі. Закінчили зйомку о п'ятій ранку. Всі ці чотири, п'ять, шість годин. Плакали навіть такі типу, дорослі мужики. У мене було таке якийсь момент бажання взяти якесь пальто, накинути на тіну і щоб вона пішла. Тому що це було дуже щиро і дуже боляче вже сьогодні. Телеглядачі зможуть переглянути фільм Сила любові і голосу о 22.05 на 1+,1. просмотра. Я хочу, чтобы вы расслабились и были просто зрителями. Разом із Якоп Смонар кожен ранок наповниться теплотою душевного спілкування. Час гостей далі. Щоранку на каналі 1+,1 плюс Самит Якоб Смонар запрошує гостей. І в нас в гостях Вікторія Лєзіна Масина, генеральний продюсер один плюс продакшн та Олег Боднарчук, креативний продюсер фільму Сила любові і голосу. Про тіну Кароль, доброго ранку. Пану. Доброго доброго ранку. Віка, Олеже. Ви створили спочатку цей фільм, а потім, в понеділок цього тижня, ви подивилися його з першими глядачами. Якщо б страгуватися від творців від вас, цього, цього фільму ви як глядачі, який він фільм? Вам сподобався? Да, с чего, мы... чего Я тебе могу сказать, Руслан, что на самом деле это, если говорить с точки зрения проекта, то это проект, которым можно гордиться всю жизнь. Да, если говорить о том, насколько этот фильм близок и глубок, то он близок и глубок, потому что лично я смотрела его, ну можете себе представить, да, наверное, ну не меньше пяти раз, да, в готовом виде. Но каждый раз он вызывает эмоции, каждый раз мне хочется плакать, потому что эту ситуацию каждый из нас может приложить к себе, да, и какие-то вещи переосмыслить, наверное, по новому для себя. Тина в нем настолько откровенна, настолько открыта, и мне вообще кажется, что это такой прецедент в Украине, когда публичный человек вдруг решает обнажиться перед зрителями, слушателями всей страны. И Такое откровение оно вызывает большое уважение, потому что цель очень благородна. Она же это сделала не для того, чтобы э, просто рассказать об этой истории. Она это сделала, чтобы люди ценили друг друга, чтобы люди. Э, Любили друг друга і щоб е, ця історія, яка с произошла, пройшла, послужила уроком уроком для до, всіх, хто до речі, смотрит. як вдалося телеканал 1 плюс 1 вмовити співачку розкритися, адже ми знаємо, що після такої трагедії її вже в житті, вона заглибилась дуже в себе і почала вести усемітний спосіб життя. Ну, вы знаете, на самом деле э, о таких вещах невозможно договориться. Да, изначально у тины была мысль э, создать э, концерт. да, а, который мы могли бы там, подготовить, показать, да, да? Угу. вот. Но <с, с нашей стороны мы просто подумали, что, наверное, было бы намного важнее и ценнее помимо концерта, чтобы еще были какие-то вещи, которые важно сказать и услышать, да, вот. И мы благодарны Тине за доверие, за то, что она согласилась а, пойти на это. И мы поняли, когда уже разработали эту концепцию, да, совместно, когда уже а, начали готовить съемку, мы поняли, что это самый правильный путь и І здорово, что воно складывается именно так, а не по-другому, да, тому що тоді це полноценная, глибока історія. А як проходили зйомки? Що вам найбільше запам'яталося? Я знаю, там була якась цікава історія з бас з басейном. І деякі відео навіть у нас є. Так. Будь ласка, відкоментуйте для одного із номіров. А по решению режиссёра постановщика Елены Коляденко Тина должна была в бассейне определённые трюки производить, так. чтобы э украсить фильм и показать всю полноту переживаний, эмоций, и эти съёмки вот проходили буквально недавно. Не холодно было? Холодно было, да. Но мы старались ее как-то согреть своим вниманием, своим теплом и своим отношением к этому продукту. Ну, дуже видовищно, я вам скажу. Ну, мы вообще хотим сказать, что на самом деле сама идея, концепция концерта, которую сегодня увидят да, наши зрители, она очень необычна. Олежка, я тебе прошу, расскажи, пожалуйста, о том, какая у нас будет необычная студия. Насколько интересно вы с Леной Каляденко подошли к каким-то вопросам, связанным с постановкой номеров, с декорацией, потому что ну, такого ну, еще никто не видел, правда? Ну, вообще жанр фильма, концерта, да, вот как-то у нас он был призабыт, что ли, а в данной форме. Этого фильма он возродился, и я очень рад, что это успешный эксперимент. Сцена необычная, она имеет свои съемочные локации со всех сторон. Зрители сидели по кругу, и вообще идея. Такого разрушенного дома она родилась после общения с Тиной. Когда она нам рассказывала, что когда произошло вот это трагическое событие, дом оказался недостроенным, и ей пришлось самой стать прорабом в Завершении этого процесса. И после этого рассказа вдруг мне пришла идея, что э, оформление сцены должно быть в виде этого разрушенного дома как символа э, разбитой любви, как символа э, какого-то счастья, которое не состоялось. И, э, номера концертные, которые очень органично вписались в эту э, историю, в дом, в котором живет э, теперь только музыка, фактически. И, э, она еще очень сильно запомнился монолог, интервью, которое мы писали до 6 утра. И ми вже всі устали, а тіна все розказувала, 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 і в тетрасну було чи перенікна зараз. Само час ромок само того запитання від нашого спонсора торгівельної марки. Якоб сунарх питаю вас, панове. Зокрема, тебе олежа. Ти працював з різними зірками-артистами України і Росії, був режисером-постановником різдвяних зустрічей Пугачової, Зокрема, знаєш характери зірок на знімальному майданчику. А чи було таке, що вам доводилося змінювати сценарій, зйомки призупинялися? Яка вона на знімальному майданчику? Тіна була. Это это, это был особенный проект, поскольку в нем присутствовала какая-то очень душевная эмоциональная атмосфера. Мы все очень бережно относились к этой истории, к Тине, которая решила ее рассказать. Поэтому Какие-то конфлікти, э, ситуацій їх практично не було. Ми працювали на одному диханні і дуже сильно вдячні їй за то, что вона подарила це відкривання зрительникам. Ну, ми будемо далі відкривати всі э, секрети цього творіння. Сьогодні ввечері на 1+, плюс фільм Сила любові і голосу 22.05. Э, всі ви зможете побачити всі хочете те, чим живе. І як живе Тіна Кар, що вона переживає? У нас в гостях були автори цієї стрічки цього фільму. Вікторія Лізіна масліна генеральний продюсер один посудин та Олег Боднарчук, креативний продюсер фільму. Дякуємо вам. Дякую. Будемо всі Дякую. разом дивитися. Дякую. Сніданок ще трохи триває.